Я і Мася. Круті тип. Якщо у вас є питання, що Йося робили цілий місяць, то я вам відповім. Нічого! Сьогодні у кадрі я зі своєю масою. Знайомтеся, це Тонтон. Цій іграшці вже два рочки. Його день народження було зовсім недавно. У червні. Зовсім недавно. Ну, а червень був наповнений подій, які неможливо забути. Наприклад, спроба розчеловечування українського народу. Тому сьогодні я хочу присвятити це відео робінню на моїй морді макіяжу в честь мого товариша Тонтона. Перестань! Ви знаєте що? Я думаю, час для переходу. Вау! За останні півроку відбулося багато чого. Наприклад, моє акулятко. Де ти? Наприклад, моє акулятко встигло поїсти у Єгипті. Але це не головне. Головне те, що за ці півроку з останнього відео про макіяжі, яке було присвячене Альбедо, мій канал дуже виріс. І це завдяки вам! Насправді я вам дуже сильно вдячний, що ви підписуєтеся на мій канал, ставите вподобайки. Я дуже вдячний, що ви пишете такі великі коментарі, які допомагають продвигати відео, що вони стають такими популярними, і на мене підписується ще більше людей. Дякую. Я посилаю вам таке серденько. Скріньте. Ще я вас можу запросити до мого телеграм-каналу. Там іноді дуже цікаво. Я сподіваюся на це. Там ми проводимо голосування на тему наступних відео, на час виходу відео. Ну, приєднуйтесь, ви не пожалкуєте, я вам обіцяю. А ще у нас є чатик. І там можна поспілкуватися з дуже цікавими людьми. Ну, в принципі, пропоную перейти до... Е, ну, це, до речі, повинна бути жаба, але це просто... Так, ой. Як минулого разу, да? Ну, типу. Ой. Першим ділом треба йти і вмитися, і намазати лице якоюсь зволожувальною штукою. Але я це вже зробила. Тому переходимо до наступного етапу, до якогось, ну що це, якийсь праймер, Illuminating праймер. Я не буду називати, що це за праймер, може ви можете здогадатися, але я не знаю, може цей праймер і не вийшов з ринку Московії, тому я його показувати не буду так детально, тому я просто візьму і нажмякую його. Так, до речі, У мене з минулого відео за півроку досі не з'явилося дзеркало, тому я знову буду використовувати свій планшет. Йо-майо. Touch I D або код допуску. Так, пишемо ж? Ми ж пишемо. М? Ми ж пишемо. Чудово. Розмазуємо нашими прекрасними чистими ручками. А, а що я... А, ну, ну в принципі, якщо використовувати це як туторіал, то е, я не рекомендую вам використовувати це як туторіал. Дуже вчасно. А, але, але якщо ви все-таки використовуєте це як туторіал, напишіть мені, чи підходить мені амплуа е, б'юті-блогера. Я вже знаю, хто розбереться на меми перша. Це буде моя сестра. Ну, ніби розмазалось. Як я планую наносити тональник? Ну, я не хочу просто собі там щось намазюкати на очі. Я ж у нас така людина геніальна. І ця людина збирається вибрати якийсь... Так, не рекламуємо. Якийсь з кольорів на палетці, щоб розмазати собі по обличчю. Е, я хочу собі отут синє, як трикутничком, а тут все біле. Ну, типу ж ми акула. Ми ж акула. Це виглядає як дирижабль. Це не акула, це дирижабль. Закрутили кришечкою. До побачення. Па-па. До речі, у мене кудись пропала оця штука, якою я бризкала собі пензлика. Хто там мені you have a new friend suggestion? Snapchat. Ви розумієте, я не хочу мазати собі все лице синіми тінями. Тому я знайшла лайфхак. І цим лайфхаком я буду сьогодні користуватися. Так, поїхали. Ой, а це не синій, це фіолетовий. Ну нічого, буде фіолетова акула. А ну. Мене вийде зробити щось толкове? Так, будь ласка, не забрудни мені стіл. Так, поїхали. Щось я не бачу, що воно таке прям синє-синє. Ну, ну тут уже прям тіні пішли, а не тональник сам. Як бачите, ідея змішати тіні і тональник не спрацювала, тому просто будемо якось навгад. Блін, а, а може ж треба спочатку було консилером пройтися? Я не знаю. Ну прям так є, як уже трошки... Ну да. Далі йдемо консилером. О, чудове дзеркало, прям ого. Всі прищі зразу видно. Чудово. Мажемося. Прям така тиша, що ж страшно. Ну що, вперед. Ой, я не тим пензликом. Ну, нічого, нічого, йдемо далі. І все одно, у мене обличчя повинно бути біле, так що не сильно так і розмазюкуємо.
Боже, чим я займаюся вже двадцять хвилин, я не знаю. Ну нічого. Зате буде контент вперше за місяць. Дожилися, Йосічка, дожилися просто. А, і до речі, не забуваємо про брови. У нас же ж брови там, я не знаю, ну, хочу собі прям такі ядрьоні брови, щоб можна зразу було сказати, що я хижа тваринка, я хижа безстижа женщина броня, я хижа безстижа женщина броня. От де ви ще побачите караоке, як не у мене на каналі? Я хапуга, злітна смуга, Кім Чен Ын моя подруга. Ох, у мене вже спина болить, але це ще тільки початок. А, точно, ще ж тональник, ще ж тональник на півобличчя. Це, ну, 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 взагалі дурне, да? Тільки на цей раз у мене нова методика. Отак от трошки собі на ручку. Я сказав і трошки, але не настільки. Такими крапочками. Прямо сарафан у нас, а не обличчя. Не чую, не бачу, не кажу, не кажу, не чую, не бачу, не кажу, не кажу. Покидаю мережу. Потім всі пензлики будуть то сині, то білі, то не знаю, кольору вуглецю технічного. Як, до речі, виглядає технічний вуглець. До речі, мені брекети зняли. Якщо ж акула, то акула до кінця, тому беремо всі відтінки синього, що тільки є у мене в палетці, і вперед. О боже, ну, таке, як в грязюку вдарилися. Я схожа на акулу? Ні, я схожа на людину, яка об'їлася, не знаю, там, шовковиці чи що. Да, це була погана ідея мастить. Тепер у мене синя борода. Не будемо на цьому зациклюватися і зробимо собі ще синій ніс. Як я це буду змивати, я не знаю. Сподіваюсь, легко і невимушено. Як ви розумієте, сьогодні у мене рум'ян не буде, бо я акула, а акули не рум'яні. Я виглядаю як ем сі Петя. Чому б це просто не змити? Ні. Попьорла. Попьорла! Змивай. Прикол, якщо воно не змиється. Ну нічого, такий колір автентичний у мене буде на обличчі. Так, з кольорами давайте закінчимо. Ех, давайте зробимо оці от зябри. Будуть у мене зябри. Так, шукаємо колір підходящий. До речі, що тут відбувається? Ого. Так, ну зябри вже точно будуть темно-сині, тому... Да... Це, конечно, от такі у мене зябри. А скільки у акул зябр? Не дуже рівно, я вам скажу, не дуже. А як я з цієї сторони буду це робити?
О боже, в мене ж ліва сторона не робоча. Але ми не здаємося, ми не здаємося, я не здамся без бою. Ну, не все таки погано, я вважаю. Зараз неодмінно щось станеться гірше. Отут чогось пігментованіше вийшло. Ну, в принципі, будемо вважати, що непогано. Так, ну і думаю, таке саме, тільки можна трішки світліше. Отут у мене от є ці лінії фаріонівські. Я називаю тепер ці лінії фаріонівськими. Лінія Фаріон. О, є, є лінія Мажино, є лінія Маннергейм, а є лінія Фаріон. Ну, акула, що ж поробиш? Продовжуємо нашу доктрину зірочок. Я буду акулою зірочкою. Але я зроблю, ніби я зірочка. Я буду зірочкою. Можна було краще, можна було акуратніше, але я ні, ні на які фестивалі не збираюся, просто роблю дома відео. Так, а далі у нас ідуть очі. І... Так, ну, як вам акула? Ну все ж таки це реально більше схоже не на макіяж акули, а на розчеловечування. О, перше за стільки часу прозвучало це слово заново. Так, хочу повіки прям такими світлими зробити. Не будемо все відео робити щось сороміцьке, зробимо нормальні стрілки. Бо це відео вже воно прокляте, і я хочу зробити хоча б стрілки не проклятими. Можна мені зробити стрілки не проклятими? Будь ласка, я благаю вас. Ідеальні стрілки, я вважаю. Тільки в мене око починає сльозитися. Такий прям зуб акулячий. Ні, мені здається, друге око якось дуже довге вийшло. Ні, мені не здається. О боже, воно занадто довге. Я завели її вниз, але це вже не стрілка, це просто лінія. Да, це відео прокляте. Да, вообще пісня. Все це відео ця киця махає своєю ручкою. Це вона махає здоровому глузду, бо він покинув це відео. Так, ну, я думаю, ви знаєте, що у нас ще залишилося. У нас зосталися мої губи, мої вуста і залишилися мої брови. Брови хочу зробити такими великими чорними. Як ви бачите, брови у мене маленькі, бо я їх постійно брию, на що я це роблю, не знаю. Брови, вуста і закругляємося. Мама дорогая! Це останнє відео з макіяжами. Як ви бачите, у мене е, рученятка з одного місця і акулиця. <laughs> Будь ласка, поставте лайк за мої страждання. Переходимо до фіналочки, до губьох. А губьохи у мене будуть такі, що... О, до речі, про губьохи, зараз вернуся. Я поки шукали цей олівчик, до мене доперло, що ще не зробили собі вії. Були б у мене накладні вії, та це була б вообще пісня. Я планувала це відео зробити таким класним, гарним, смішним, наповненим, класним макіяжем акули, але... Ой.
Звісно, ми не, не йдемо по лінії, ми перейшли всі червоні лінії. Ну, криво, але у нас все в цьому відео криво. Сестра сказала, що це, мабуть, уже просрочене. Да, воно до травня двадцять другого року. Неймовірні губьохи. Прям такі, як казали Бориско HAINICHAKIYO, вареничок з вишнею. А, точно, вії, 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 вії. У нас же ще вії повії. Як я раді, що я зараз буду йти крутить волосся. Просто неймовірно. Химерна акула. Вибач мене, сонечко. І ви мене вибачте, сонечки. Де? Де оце? Де резинка оця для волосся? Де? Ага, попалася! Коли я сідала робити це відео, я не думала, що настільки все буде погано. Але я розглядала всі варіанти. Я розглядала, що може не змішатися тональник, але я не думала, що станеться це. Після цього відео мені доведеться... Після цього відео мені доведеться помити всі мої пензлики. Бо якщо я просто буду їх використовувати наступного разу, я стану синіми. Тому я вас дуже хочу попросити, покращіть цю ситуацію своїми вподобайками, своїми лайками, своїми підписками, своїми коментарями. Підпишіться на мене і поставте мені вподобайку, якщо ви хочете, щоб я більше крінжили. Якщо хочете, щоб я робила більше таких от тортур над собою, все одно підпишіться і поставте вподобайку, якщо ви не хочете, щоб я цього робила. Ну а ми з Тонтоном пішли шукати Арестовича. Всім па-па. Bye! Цок-цок! Хто не поставив вподобайку, того з'їм. Вам.